Шановна президія, шановне товариство, я, мабуть, також розпочну свій виступ з того, що велике хвилювання зараз є у мене. З однієї сторони, я щасливий від того, що ми знайшли в собі мужність, бажання прийти сьогодні і повести дуже складний діалог, без якого неможливо рухатись вперед. З іншої сторони, дуже важко усвідомити ту ситуацію, в якій сьогодні опинилося наше суспільство. Я не дозволю собі критикувати когось, але я розумію, що і інтелігенція, мабуть, далеко не все зробила для того, аби ми мали сьогодні інше життя, аби ми були сьогодні в НАТО, в Європейському Союзі, аби ми мали цивілізоване суспільство, аби мали відповідальну владу на всіх її рівнях, аби ми шанували свою владу. Мені здається, от, от над цими речами нам потрібно задуматись. Щось і ми робимо не так. Якщо влада антинародна, ми ж цю владу обираємо. Якщо влада не реагує на наші виклики, значить ми сьогодні не впроваджуємо ті дії чи слова, які б змушували владу реагувати на виклики суспільства і на ініціативи людей. Як на мене, сьогодні дуже добре, коли ми ведемо діалог з владою, і ініціаторами сьогоднішнього зібрання є Державна обласна державна, Харківська обласна державна адміністрація і громадська інституція. Це дуже важливо, щоб цей діалог завжди відбувався. Я два з половиною роки як не у владі реальній виконавчій знаходжусь, але я дякую Богові і Арсенові Борисовичу за те, що я сьогодні маю можливість створити реальну справу. І ще раз, я ще не збираюся, Арсену Борисовичу, виїжджати з Харкова, але у даному випадку я хочу вам подякувати і як людині, яка має відношення, ну, м'яко казати, до каналу А Т В К. Ви даєте можливість сьогодні мені, менеджеру каналу, творити українську політику. Це завдяки власникам каналів ми сьогодні маємо українські програми, і творчі зустрічі з Супруненко, і вечірня казка, і книжковий кошик, і цілий ряд інших проєктів. Ми маємо сьогодні Майдан Свободи. Дійсно Майдан Свободи, де кожен бажаючий може висловити свою позицію. У нас немає партійного підходу. Бажаєш – іди, але поводь себе коректно, толерантно, і ти завжди будеш бажаним гостем в нашій студії.
Я переконаний, що ті можливості медійні, які сьогодні у нас є в Харкові, вони надзвичайно незадовільно використовуються нами. Знову ж таки, я нікого не хочу критикувати, але я хотів би сказати, що є проблема, яка нами сьогодні не вирішена. Я переконаний, що в цій ситуації, яка сталася в Україні, я не хочу нагнітати її, але ми мусимо сказати, що вона близька до критичної. Ми сьогодні в такому розбраті політикум знаходиться і суспільство, де потрібно ситуацію рятувати. І ми маємо сьогодні президента України, єдину найвищу посадову особу в державі, яка проводить українську політику на збереження нації, на збереження її суверенітету. Тому ми маємо докласти всіх зусиль, аби всі ті ініціативи, добрі, державницькі, ми могли підтримати і донести до людей. І, можливо, не завжди потрібно ходити до влади і просити нагороди і гроші, дайте гроші або камеру, щоб я засвітився перед нею. А можливо, частіше потрібно нам, інтелігенції, їхати у віддалене село і допомагати Любі Шамрай пояснювати, чому краще утворити шкільні округи, а не утримувати школу в кількості трьох чоловік. Допомогти посадовцям обласної державної адміністрації, допомогти, тому що вони прагнуть. Я не у владі сьогодні і не залежу від влади, тому що вони прагнуть щось змінити в тій ситуації, коли залишилися один на один. Сьогодні центральна влада кинула, особливо державна виконавча влада, кинула владу на місцях, органи місцевого самоврядування, районні адміністрації, обласні адміністрації. Їх сьогодні не чують. Як зробити, щоб ми стали над емоціями? Як зробити, щоб ми сьогодні регіонали, УНПісти, я голова обласної організації Української народної партії, наші українці, бютівці, насамперед думали про Україну, про українця, про харків'янина. Як зробити, щоб в цій кризовій ситуації, складній економічній ситуації, підтримати один одного, оберігати від негативів. І як зробити, щоб і наші культурологічні програми носили позитивний характер? Як зробити, щоб ми більше говорили один одному добрі слова, позитивні слова? Мені здається, ось в цьому полягає наша місія. Мені здається, що і моя особиста місія полягає в тому, і я буду пишатися собою тоді, коли я гідно пройду свій життєвий шлях, коли я щось буду створювати, коли навіть в мовному питанні я не буду авантюристом, коли я буду так проводити мовну політику, яка б сприймалася людьми. Це дуже тонке, інтелігентне питання. Скажіть, будь ласка, сьогодні телеканал А Т В К вісімдесят три відсотки, можна я похвастаю тридцять секунд? вісімдесят три відсотки мовлення відбувається українською мовою. Вибачте за нескромність, за рейтингами дві тисячі восьмого року і Півроку вже цього дві тисячі дев'ятого це є найкращий канал Харківської області. Так ми вкладаємо ресурси. Але з іншого боку, ми прагнемо людям давати позитив. Фільми кращі, позитивні, мультиплікаційні фільми кращі, інформаційні матеріали подавати позитиву більше. А вже з першого жовтня ми започаткуємо, я завершую, уже з першого жовтня ми започаткуємо добрі новини. Тобто буде випуск один новин, я ще не знаю, хто це буде, чи Харківські новини, чи А Т Р, де буде тільки позитивна інформація. Я вам гарантую, що в фільмі навіть вночі не буде фільмів жахів, насилля, вбили, вкрали, там спалили. Цього не повинно бути. Ми повинні сьогодні пробачити один одному ті речі, які не давали нам можливості посміхнутися один одному і протягнути руку. Зуміємо це зробити, ми бережемо не тільки країну, ми бережемо один одного, особливо сьогодні, коли підтримка так важлива. Слава кожному із вас! Слава Україні!